У Дружківці на перехресті вулиць Соборної та Паризької комуни сталася дорожньо-транспортна пригода. В результаті зіткнення легкового автомобіля марки «БАТ» зі скутером пошкоджено обидва транспортних засоби. Є травмовані.
Близько вісімнадцятої години вечора. Сталася вона на перехресті вулиць Соборної та Паризької комуни. Автомобіль марки БАТ перетинав суспільну смугу дороги та скоїв зіткнення зі скутером.
За кермом скутера був Роман. Хлопець розповідає, що лише днями відзначав свій двадцять сьомий день народження, а сьогодні через Д Т П змушений дотримуватися постільного режиму. Лікарі діагностували в нього струс мозку. За словами скутериста, він намагався зманеврувати, але водій легкового авто навіть не зупинився, бо начебто не помітив.
Водитель просто не заметил. Вот так. Ну и получилось, я ехал на скутере, водитель ехал на легковом автомобиле. У нас было лобовое столкновение, скутер ушел на тротуар, улетел. Ну а я, перелетев машину, где-то тормозился об асфальт.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Інша Д Т П сталася по вулиці Олекси Тихого. За попередніми даними було встановлено, що керуючи автомобілем Део Ланос, водій скоїв наїзд на місцевого мешканця.
Пізній час, десь около десятої години вечора, водій автомобіля «Ланос» скоїв наїзд на пішохода, який перетинав дорогу у невстановленому місці. Значить, потерпілий отримав травми лівої, лівого стегна.
Від зіткнення водій Ланосу також отримав забої. Даний факт зареєстрований і внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху».